Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні в нас в студії Наталія Білик, міський педіатр Тернопільської міської дитячої лікарні. І говоримо ми сьогодні про актуальну тему про ковід. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть нам, будь ласка, станом на сьогодні, скільки є хворих діток?
Е, с- Ну, е, я хочу вам е, сказати, що е, захворювання на ковід тісно пов'язане із захворюванням гострими респіраторними вірусними інфекціями. Тому е, можна сказати, що і е, збільшується кількість і гострих респіраторних вірусних інфекцій, і, е, зокрема, захворювання на ковід дев'ятнадцять. Е, На сьогоднішній день на амбулаторному лікуванні знаходиться м, сорок одна дитина і тридцять дев'ять дітей знаходиться на самоізоляції по коронавірусній інфекції. Якщо ж говорити про стаціонарне лікування, то е, зараз в стаціонарі перебуває двадцять одна дитина хвора з коронавірусною інфекцією. І якщо порівняти це з попередніми місяцями, то можемо сказати, що за липень місяць було, е, проліковано нами стаціонарно двадцять дітей, за серпень місяць вже було сімдесят дітей, і, е, на сьогоднішній день, за вересень місяць, проліковано стаціонарно сімдесят дві дитини. Тобто, е, зростає захворюваність, якщо говорити про цифри.
Зростає захворювання, з чим це пов'язано більше?
Це пов'язано з тими причинами, що, звичайно, ми завжди спостерігаємо збільшення захворюваності в, е, вересні місяці, м, погода, в-, нижчі температури, вологість. І, зокрема, ще й пов'язано з тим, що, е, діти пішли до школи, е, зростає, е, кількість захворювань внаслідок того, що вони тісно спілкуються між собою, і в класах не завжди можна дотримуватися тої дистанції, яка би була б необхідна для того, щоб не захворіти один від
Як переносять дітки? В якому вони стані? Ті, що перебувають зараз у лікарні?
Загалом, е, ковід, е, діти переносять, е, не так важко, як дорослі. Ми спостерігаємо частіше у них легкі форми, власне, цього захворювання. Тому і в стаціонар вони попадають рідше, е, ніж їхні батьки чи, чи взагалі дорослі люди. Якщо дитина попадає в стаціонар, е, це однозначно, що, е, з-, за рахунок того, що це або важке захворювання, або, е, м, йдуть якісь ускладнення, або у дитини є якісь інші фонові захворювання, які нас спонукають до того, щоб ми убезпечили її від, е, цих ускладнень. Тому, е, краще, щоб дитина перебувала після, під, е, цілодобовим наглядом.
Тому в основному це дітки в стаціонарі з ускладненнями, це може бути з проявами ларинготрахеїту, це можуть бути з проявами пневмонії, якоїсь дихальної недостатності. Але повторю ще раз, що все-таки у дітей власне ускладнення зустрічаються набагато рідше, ніж у дорослого населення.
Які симптоми коронавірусу зараз самі найпоширеніші?
Ну, можна сказати, що коронавірус – це таке багатолике захворювання, яке мало чим відрізняється від інших гострих респіраторних вірусних захворювань і проявляється катаральними явищами. Це можуть бути закладеність носа, це можуть бути якісь невеликі серозні виділення з носа, біль у горлі, подряпування в горлі, сухий неприємний кашель. Але дуже важко відрізнити от, власне, ковід від інших респіраторних захворювань, тому, власне, і проводяться специфічні обстеження, тобто це швидкі тести на ковід або П Л Р-тестування для того, щоб визначити точно діагноз.
Якого віку дітки саме більше хворіють?
Зараз, в даний час, найбільше хворіють діти все-таки шкільного віку, ті, які пішли до школи, і практично за статистикою питома вага дітей, які хворіють коронавірусом зараз, серед школярів становить шістдесят відсотків від загальної кількості хворих. Тобто дуже мало хворіють дітки до року, які перебувають вдома, не відвідують колективи. Ну і е, інші, там тридцять відсотків припадає на дітей, які е, дошкільного віку, але відвідують дошкільні дитячі заклади.
Як вберегти, вберегти дитину, аби не захворіти?
Ну, е, перш за все, і дитину, і, і дорослий, щоб вберегтися, менше контактувати з хворими людьми. Тобто перебувати, менше перебувати в місцях, де велика кількість людей, не ходити часто по магазинах, торгових центрах. Якщо перебувати там, то перебувати і дотримуватися дистанції. Так само менше користуватися громадським транспортом, більше ходити пішки, гуляти на свіжому повітрі. Обов'язково в приміщеннях, де перебуває дитина і дорослі, проводити провітрювання приміщень і вологе прибирання.
Дорогі батьки, заходьте на сторінки Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбук та Інстаграм та пишіть свої запитання. А ми у програмі «Дитячий лікар» з задоволенням надамо вам відповіді.
Чи менше хворіють вакциновані діти? І чи багато вакцинувалося?
З наших дітей вакцинувалося від початку вакцинальної кампанії від коронавірусної інфекції чотириста двадцять чотири дитини. Це є багато з огляду на те, що ми вакцинуємо дітей тільки після дванадцяти років. Ці підлітки, вони вакциновані, деякі з них вакциновані уже двома вакцинами, і є кілька чоловік, які вакциновані і бустерною дозою.
Чи менше вони хворіють?
Так, вони хворіють в легшій формі, якщо хворіють.
Що побажаєте нашим батькам та їхнім діткам?
Побажаю всім здоров'я, міцного здоров'я і нашої швидкої перемоги.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Бережіть себе та будьте здорові. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.